Привіт! Мої роздуми про те, що ми на цій планеті не місцеві, <laughs> почались вже давно. Мене завжди вражало, як жорстоко люди ставляться до землі. Війни, океани сміття, нищення природи. Ми поводимось як завойовники, які не відчувають рідства з домом. Жодна земна істота не пиляє сукне, на якому сидить, бо вона відчуває зв'язок із корінням, а ми ні. Але після перегляду «Аватара» ось третього у мене склався пазл. У фільмі іншопланетна істота може жити в чужому середовищі лише завдяки міцелію планети, який проріс всередині неї. І я раптом зрозуміла, у нас теж є такий міцелій. Це наші фасції. Раніше я не розуміла, чому на стародавніх іконах, якихось єгипетських барельєфах так багато зображень грибів. Тепер я бачу в цьому якусь зашифровану анатомію. Фасції – це не просто плівка на м'язах. Це така напівпрозора павутина, яка пронизує все тіло, від мозку до кончиків пальців. І, до речі, до, під мікроскопом вона виглядає схожа на грибницю. Це і є той самий дар землі, як міцелій з'єднує дерева в лісі, так і фасції з'єднують всі наші органи в єдину систему. Саме вони передають сигнали по тілу швидше, ніж нерви. Зі швидкістю світла. А дихання – це єдине, що дає нам життя. Але ми дихаємо не просто легенями. Кожен вдих розтягує цю фасціальну сітку. Якщо вона пересихає, ми починаємо задихатися на рівні клітин, старіти і хворіти. Це і є стан завойовника, який втратив контакт з джерелом. І коли я ходжу босоніж щодня, я відчуваю, як цей мій внутрішній <laughs> міцелій вітається з цим земним. Я відчуваю, що земля, земля тепла, вона жива, вона дихає. І через стопи вона наче як напоює <laughs> мої фасції енергією. Я дихаю, бо земля дозволила мені. Вона під'єднала мене до своєї мережі. І саме це дає мені усвідомлення. Я не хочу смітити собою після життя пам'ятниками, пластиковими квітами. Я мрію стати деревом, просто повернутися в цю мережу. Оскільки всі дерева пов'язані через землю цим самим міцелієм, моїм донечкам не треба буде шукати мою могилу.
Щоб поговорити зі мною, їм достатньо буде підійти до будь-якого дерева, торкнутися і поговорити зі мною. І я почую через цю спільну живу тканину. Бо ми всі частини однієї грибниці. Я дуже сподіваюся, що якщо люди усвідомлять, що фасції – це рука землі всередині нас, вони припинять бути варварами, нищити планету. Бо нищити планету – це буквально виривати власну внутрішню опору. Це як перекривати собі кисень. Я дуже сподіваюся, що люди колись це усвідомлять.